шістдесят дев'яту річницю визволення України відзначають усі, особливо ті, хто здобував волю. Однак святкують і юні кіровоградці. Так, у бібліотеці імені Бойченка відбувся тематичний вечір патріотизму.
За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько трьох мільйонів радянських солдат. Понад два мільйони українців було вивезено на примусову працю до Німеччини. Ці та інші страшні цифри бібліотекарі озвучили учням загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. Не з тим, аби налякати, а з виховною метою, аби викликати у дітях почуття патріотизму та шани до своїх героїв. Тих, яких вже давно немає з нами, а тим паче не слід забувати ветеранів, які, на щастя, ще поряд. Цього дня працівники храму книг поетапно розповіли історію розгортання воєнних дій на території України. Свої слова підтверджували відеоматеріалами. Крім цього, гості бібліотеки мали змогу ознайомитися із тематичною виставкою «Війна в історії. Біль у серці».
Відходить покоління, яке пережило війну, але залишається пам'ять. І говорять, що лише та, та держава має майбутнє, яка пам'ятає про своє минуле. Ми пам'ятаємо про своє минуле, хоча, звичайно, для молодого покоління Велика Вітчизняна війна – це історія.